Вправа 369. Кожна сторона трикутника дорівнює 12 см. Як називають такий трикутник? Чому дорівнює його периметр? Ну що ж, просте завдання. Давайте подумаємо, якщо всі три сторони у нас по 12 см, то вони всі три сторони рівні, і такий трикутник називають рівностороннім. Давайте його умовно зараз зобразимо. Отже, рівносторонній трикутник. Так? Якщо у нас одна сторона і друга, і третя, вони всі мають бути однакові. Давайте я підпишу. Всі вони будуть по А. Ну і зараз зрозуміло, як знайти навіть периметр цього трикутника. Бо периметр – це сума всіх довжин. Ну що ж, записуємо, як називають такий трикутник. Пишемо трикутник, в якого три сторони рівні, називають рівностороннім. Тобто ми дали відповідь, який це трикутник рівносторонній. Тепер нас запитують, а чому ж дорівнює периметр? Ну, периметр будь-якого трикутника, пишемо периметр. Периметр. Він позначається літерою P. Ну, в даному випадку це сума всіх сторін А плюс А і плюс А. Можна так обчислювати, але А плюс А плюс А – це запис 3, що множиться на А. І це дорівнює 3, що множиться на А, ну або 3А. І це дорівнює. Ну що ж, в нашому випадку буде простіше додати всі сторони по першій формулі, написати, тобто ми пишемо 12 плюс 12 і плюс 12. І це дорівнює. Давайте я перенесу. 12 плюс 12 – це 24, плюс 12, і це дорівнює 36. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так, є. Ми знайшли, що периметр трикутника у нас 36 сантиметрів. Так, записуємо відповідь. Відповідь. Отже, як називають такий трикутник? Пишемо такий, ну, трикутник рівносторонній або рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник.
Так, записали. Ну, а чому дорівнює його периметр? Пишемо 36 сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на обчислення периметра рівностороннього трикутника. На цьому вправу завершено.